Вітаю на уроці математики. І сьогодні нас чекає математична тренувалочка. На початку уроку треба трохи підкріпитись. Тож, трохи приготуємо вареничків, а заодно обчислимо. 10 мінус 6. 4. Різниця між 25 і 5. 20. Знайди різницю між числами 25 та 1. 24. Знайди суму чисел 2 та 8. 10. Знайди суму чисел 3 та 6. 9. Знайди суму чисел 60 та 4. 64. І тепер, підкріпившись вареничками, розпочинаємо роботу. Роботу в нашому зошиті. Від останнього записаного рядочку в нашому зошиті ми на наступному порожньому від краю аркушу відрахуємо 10 порожніх клітинок, а від 10-ї вниз порахуємо ще 3. І далі запишемо сьогоднішнє число 28 травня. Якщо раптом ти виконуєш це завдання в інший день, подивись на календар та запиши правильне число. Я вже тобі не нагадую, що під час письма для зручності ти ставиш відео на паузу. І ось тепер від числа 28, а точніше від цифри 2, пропустимо вниз одну порожню клітинку, а на другій клітинці ми повернемося до краю аркушу. І від самого краю або від червоної лінії відрахуємо праворуч дві клітиночки. На другій поставимо крапочку. Саме тут і ми і будемо з тобою писати перше завдання. І одразу самостійна робота, для якої знадобляться олівець та проста лінійка. Накресли в зошиті відрізки за зразком. Перший відрізок довжиною 12 клітинок.
Трохи нижче другий відрізок довжиною 6 клітинок. Постав відео на паузу та накресли такі два відрізки. Потім повернись до перегляду. Тепер, коли відрізки у нас в зошиті, візьми лінійку та виміряй їх довжину. І над кожним відрізком запиши довжину в сантиметрах. Давай перевіримо. Якщо все накреслено правильно, то довжина першого відрізку має бути 6 сантиметрів. А довжина відрізку у 6 клітинок має довжину 3 сантиметри. Рухаємось далі. В цьому завданні ми не будемо нічого креслити. Пропусти вниз одну порожню клітинку від останнього відрізку. Склади й запиши рівність. Дізнайся, наскільки червоний відрізок коротший за синій. Пригадай, коли ми чуємо питання «наскільки», це означає дізнатись різницю між числами. Давай подивимось, чи вдалося тобі скласти рівність. Щоб дізнатись, наскільки червоний відрізок коротший за синій, нам треба від 8 сантиметрів відняти 4 сантиметри. І тепер порахуємо, скільки ж складає різниця між відрізками. Так, 4 сантиметри. Тож червоний відрізок коротший за синій на 4 сантиметри. А зараз трохи попрацюємо усно. Перетворимо дециметри в сантиметри. Тож, мої математичні чарівники, давайте пригадаємо, що 1 дециметр – це 1 десяток, тобто 10 сантиметрів. А 4 дециметри – це скільки сантиметрів? 4 дециметри – це 4 десятки, тобто 40 сантиметрів.
А як же бути, коли у нас є і дециметри, і сантиметри? 1 дециметр і 4 сантиметри. Скільки разом сантиметрів? 1 десяток і 4 одиниці. Так, це число 14. Ну а тепер 5 дециметрів та 8 сантиметрів. Це скільки сантиметрів разом? 5 дециметрів – це 5 десятків. 8 сантиметрів – це 8 одиничок. А 5 десятків і 8 одиничок – це число, звичайно, 58. Перетвори на сантиметри останнє число. Молодчинка, це 93 сантиметри. Абсолютно правильно. І ось тепер ще трохи, але вже письмово. Перетворюємо назад сантиметрів у дециметри сантиметрами. Постав відео на паузу та запиши цей рядок, який ти бачиш на екрані. Замість обведених клітинок залиш просто порожні клітинки для чисел. Отже, 52 сантиметри перетворюємо на дециметри. Десяток сантиметрів – 1 дециметр. У нас 5 десятків сантиметрів. Це 5 дециметрів. І ще дві одинички. Це 2 сантиметри. Пропусти клітиночку вниз, запиши ще один рядок і спробуй самостійно перетворити сантиметри в дециметри сантиметрами. Давай перевіримо, що у тебе вийшло. 88 сантиметрів – це 8 десятків, тобто 8 дециметрів, і 8 одиничок, тобто 8 сантиметрів. Закріпимо твої вміння. Запиши останній рядок і перетвори сантиметри у дециметри.
30 сантиметрів – це 3 десятки, тобто 3 дециметри. Наші перетворення закінчені. А нас чекає ще одне креслення. Знову відступи від останнього записаного рядочку одну клітиночку вниз і накресли відрізок довжини, яку ти зараз побачиш на екрані. Накресли цей відрізок. Напиши знизу його довжину, а потім повернись до перегляду, адже для виконання роботи краще поставити відео на паузу. Відрізок накреслений, довжина записана. Чаклуємо! Перетвори 12 сантиметрів на дециметри та сантиметри. Перевіримо. 12 сантиметрів – це 1 дециметр та 2 сантиметри. Чаклування завершено? Тоді час трохи відпочити. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так.
Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Для наступного завдання пропусти від останнього записаного або накресленого 3 порожні клітинки вниз, а на четвертому рядочку відрахуй праворуч від краю 5 порожніх клітинок. Зараз, перш ніж почати рахувати клітинки, подивись уважно, скільки вільного місця залишилось у тебе на аркуші. Порахуй зверху вниз порожні клітинки. Їх має бути не менше 15, інакше завдання у нас не вийде. Якщо раптом у тебе на аркуші залишилось зовсім мало порожнього місця, то краще перейди на наступний аркуш. І ось тепер виконуй всю роботу разом зі мною. Відрахувавши праворуч від краю 5 порожніх клітинок, постав точку в місці, де лінії клітинок зустрічаються на перехресті ліній. І тепер будь дуже уважним чи уважною. Накресли пряму лінію довжиною 4 клітинки праворуч від точки. Від краю нашої лінії накресли ще одну лінію довжиною 4 клітинки, але тепер вниз. Від місця, де ми закінчили креслити, ліворуч креслимо 4 клітинки. Від місця, де ми закінчили, вгору проведемо лінію з 4 клітинок. Так, у нас вийшов квадрат. Не поспішай. А тепер подивись уважно.
Пропусти вниз порожню клітинку від нашого квадрату і постав ще одну точку на перетині ліній. Проведи праворуч від цієї точки лінію довжиною 4 клітинки. Між лінією і квадратом вгорі має залишитись одна порожня клітинка. Рядок із однієї порожньої клітинки. Від місця, де закінчили, вниз 4 клітинки. Від місця, де закінчили, ліворуч 4 клітинки. Від місця, де закінчили, вгору 4 клітинки. Так вийшло два квадрати. Один над іншим. Зараз уважно перевір, у тебе накреслено точно так же, як у мене на екрані. Тоді продовжуємо. Рівно між двома квадратами, там, де у нас залишається рядок з порожніх клітинок. Проведемо дві лінії. Опускаємось під нижній квадрат. Проведемо дві короткі лінії. Уважно. Проведемо ще дві лінії, тепер з правого боку внизу нашого квадрату. Перейдемо до верхньої частини нашої роботи. Над першим верхнім квадратом. Відрахуй від краю, від правого краю квадрата дві клітинки і проведи ще одну коротку лінію довжиною в одну клітинку. Далі над короткою вертикальною лінією намалюємо невеличкий круг. Повернемось в самий низ нашого малюнку. Подивись уважно, що я зараз роблю. Намалюй один круг, який буде внизу двох ліній ліворуч, і об'єднай кругом дві лінії праворуч.
Далі повернемось в нижній квадрат. Відрахуй на лівому боці цього квадрату від куточку дві клітинки зверху вниз. Намалюй ліворуч лінію з трьох клітинок. Від краю цієї лінії проведи ще одну лінію до верхнього куточка. А тепер перейдемо на правий бік квадрату. Від верхнього кута рахуємо вниз дві порожні клітинки і проводимо праворуч лінію на три клітинки. Поєднуємо край лінії з верхнім кутом квадрату. Додаємо два кола у верхньому квадраті. І останні штрихи. У кожному колі у верхньому квадраті намалюємо два чорні круги. Можеш намалювати круги іншого кольору. Останній елемент. Проводимо криву лінію. Ось такий чудовий робот у нас вийшов. Придивись уважно, скільки квадратів нам вдалося накреслити, з яких складається робот. 4 квадрати, якщо все правильно зроблено. Два великі квадрати – це голова і тулуб. А ще у нас вийшов невеличкий квадрат. Це одна нога робота та інша нога робота. А скільки прямокутників у нас вийшло? Один прямокутник. Скільки трикутників у нашого робота? Два трикутника точно. А скільки кіл?
Ми використали для робота 5 кіл. Антена вгорі, дві ноги внизу, два кола для очей. А ось чорні зіниці – це не коло, це круг. Пам'ятаєш, круг – це пласка фігура. Ну і наостанок, приготуй кольорові олівці, щоб наш робот повеселішав, розфарбуємо його. Квадрати ми зробимо зеленими, прямокутник – блакитним, трикутники червоними, ну а кола зафарбуємо синім кольором. Для зручності можеш поставити відео на паузу, щоб зразок кольорів залишався у тебе на екрані. Твій робот вже яскравий і красивий. Обов'язково сфотографуй його та надішли вчителю. Можливо, влаштуємо виставку роботів. А я теж хочу розфарбувати свого робота. Нехай і мій теж трохи повеселішає. Ось такий робот вийшов у мене. А ми підсумовуємо сьогоднішній урок. Скажи, у тебе все сьогодні вийшло? Чи була потрібна допомога? Чи тобі було важко сьогодні? Яка ти мурашка в кінці уроку? Ми гарно і плідно сьогодні попрацювали. Тож, мої мурашки, я вам дякую за ваші старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!